Колона їхня як заходила, це ж їхні гаубиці, танки, БТР, оці всі гільзи, які після їхньої техніки поставали.
Пан Микола розповідає, як росіяни заходили до його прифронтового села в Запорізькій області ще на початку війни. Були тут менше доби та встигли показати, що таке справжній руський мір.
Вони думали, що ми в підвалі сидимо, бо люди при обстрілі стараються в підвал заховатися. Вони зайшли і кинули цю димову шашку, закрутили підвал проволокою і стояли з автоматами, ждали, поки думали, що ми там подушимся в це время. А ми були в це время в хаті.
І досі рашисти, хоч їх вже давно немає у селі, не дають спокою місцевим.
Ось ураган випускає таку ракету, на ракеті тут касети наставлені. І ці касети падають, вони начинені касети такими маленькими шариками. Ці шарики, ось бутилка лежала біля воронки, ось побило цю бутилку, це наскільки густо воно б'є.
На своєму подвір'ї пан Микола назбирав добрячу колекцію залишків зброї.
Я думаю, що в музей це здам після війни. Є ж така мрія, що воно колись кончиться і віддам знайомим дівчата, які працюють в музеї.
А поки ж доводиться призвичаюватись до життя біля лінії вогню. Без аптечки з турнікетом та знеболюючим тут з хати не виходять.
Без аптечки желательно не де. В случае ранення, щоб бігом перетягнув, таблетку кидаєш, бігом запив, а там уже, як Бог поможе, що вовремя заберуть тебе.
Більше року тут немає світла та води.
Дали допомогу таку. Це ліхтарик на сонячній батареї. На сонці заряджається і якраз вистачає повечерять, помитися, там, почитати.
Та навіть попри таке тяжке буденне життя, виїжджати звідси родина не хоче.
Тому що це наш дім. Ну, я відчуваю, що тут оберіг наш прихисток. Ну, такі відчуття. Тут все наше життя.
Так само думає і пані Валентина. Вона живе у сусідньому селі, а сюди приїжджає приглядати за будинком дітей.
О, оце вже хтось був тут, бачите? Тут забито було, вже хтось був.
Російські ракети вона називає алюмінієвими кастрюльками. Ними тут усіяне чи не все село.
Он вона лежить, паскуда. Оце її останки. Це витягли із цієї, із погреба. І там пшениця була погоріла, там ударило раз було, тоді он приход другий. Та кругом он.
Та цих людей, здається, нічим не налякати.
Ми вже привикли, як тихо, так ми й спати не спимо. Як гепають, тоді ми спимо. Так що ось їм, отам передайте отим кацапам, ось. Не дождетесь, не налякайте.